Добрий день, це Слав. Я навчився, ну, подивився відео, як зробити мі, таку підлогу, що падає. Просто один чувак підходить. Підходить сюди, чекайте. І він же падає з динамітом. О, ви як замітили, там динаміту поверхно. Яй, вибачте. Продовжуємо. У мене щось в кожному відео падає. Якась невезіння. Вона наша дірочка. Оп. Нарешті. Чекайте, чекайте, вибачте. Сам. І я вас дуже хочу попросити, якщо ви знаєте, як мені, як мені вимкнути рекламу, напишіть, напишіть там мені під відео. Щоб так. Ой, вибачте, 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 дуже сильно ви вибачайте і вибачаюся. Так, робимо дірочку. Ну, ви можете собі до кінця, а я граю на плоскому світі. Кладемо пісок і кнопку. Ой. А ну ще раз просто, щоб ви не сумнівалися. І кнопку. І хтось підходить, і він вже падає. Ну, підписуйтесь, кладіть лайки. І до наступного випуску.